У житті вони помиляються лише двічі. Перше – при виборі своєї професії. Так про себе жартують сапери, що завдяки своїй майстерності та спритності стримують ворожу навалу ще на підступах до передових позицій Зе Се У. Фахівці інженерних військ не приховують, так само рясно мінують рідну землю, як і чужинці-загарбники, збільшуючи польові нормативи закладання вибухових пристроїв в рази. Твердять, нині цього не уникнути, бо ж зупинятися, вочевидь, росіяни не збираються. Окрім радянських зразків мін, на заваді окупантам тепер ще й зарубіжні, з якими вже працюють сапери сто восьмої бригади Т Р О.
Сапер помиляється двічі, тому що першу помилку він робить при виборі професії.
Він став сапером ще чотирнадцятого і не схибив, досі боронить країну. Каже, ворог рясно всіває мінами нашу землю, утім і за часів АТО було те саме. Принаймні щодо некерованих протипіхотних Пе Де Ем шість.
За часів АТО на квадратному метрі я таких мін зняв двадцять чотири штуки. Це колосально, максимально багато було.
Офіцер на псевдоваран запевняє, ця війна відредагує параграфи у старих підручниках з військової справи, де вказана кількість мін на окремій ділянці.
Ми перевершили це все в разів три, а то й в чотири. Тобто, якщо, наприклад, підручник пише на певний проміжок ділянки потрібно встановити десять мін, і цього вистачить, то в нас встановлено десь мін сорок. То і в противника та ж сама ситуація.
тридцятидворічний молодший лейтенант сто восьмої бригади Т Р О разом із побратимами працюють за лінією фронту у сірій зоні.
Саша, оцей ряд.
Якось, згадує, встановили рекорд, бо умови виявилися сприятливими.
То в нас за один день трішечки більше, ніж двісті штук вийшло встановити. Це було дуже... Ну, нам, нам все сприяла, нам сприяла погод, погодні умови сприяли, настрій сприяв.
Встанови. Слава Україні! Героям слава!
Нині наші сапери користуються не лише радянськими зразками протитанкових мін, а й зарубіжними. Ось партія таких вибухових пристроїв, що роззувають броньовану техніку.
Тут вибухова речовина фугасної дії буде. Це сам і є її підривник, тобто сам детонатор.
Для порівняння боєць бере радянську Т М шістдесят два. Зарубіжна, твердить, зручніша при транспортуванні і менш помітна.
Плюс тим, що вона в пластиковому корпусі, її не так знайти легко буде мінношукачем.
Офіцер упевнений, повоєнне розмінування країни триватиме чимало років, та нічого не вдієш. Від тої навали нині треба відгородитись.
Ешелонованість вже вона давно встановлена. Зараз ми намагаємось вже проявляти хитрість більше по застосуванню міновибухових загороджень. Додаємо, працюємо в цьому напрямку.
А ще, каже сапер, їм дуже потрібні люди.
Нам потрібна допомога. Приходьте, будь ласка, ми всіх чекаємо, всіх раді будемо. Зарплати шикарні, кормять, одівають, герої будете всі, всі, всі гарні, круті, блін. Тільки прийдіть, допоможіть. Не вистачає, не вистачає людей.
Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.